Чи не Банкова? Тож такі маніпуляції від Мар'яни Безуглої свідчать, що ми будемо очікувати і читати ті самі пости про дуже поганого Залужного, про Сирського, там жахливого буцімто алкоголіка, гультіпаку, людину, яка взагалі совок і нічого не розуміє в армії, але це все буде вже тепер англійською мовою. Також, думаю, Мар'яна Безугла обов'язково поширить на західну аудиторію ту саму свою літню заяву про те, що вона направила заяви проти Залужного та Сирського до ДБР, що буцімто саме їхні дії призвели до того, що у нас тепер велика частина наших територій перебуває в окупації.
Я подаю звернення на Державне бюро розслідувань, на Міністерство оборони, на Офіс Генерального прокурора і на Службу безпеки України.
Так і хочеться, знаєте, прогнозувати, що ця заява, мабуть, обов'язково з'явиться в X Ілона Маска чи якогось там упоротого республіканця, який проти України, наприклад, Марджорі Тейлор Грін, яка скаже: дивіться, чому ми маємо їм допомагати, давайте ми краще допоможемо нашим бідним бомжам, які проживають в нашому штаті.
Вони не будуть дуже детальними, але тим не менше опишуть рамку, де копати і над чим працювати. Подивимося, чого ви варті.
Павлік Морозов, якого ми заслужили. Мар'яна Безугла, очевидно, ретельно читає коментарі, тому що в одному із своїх недавніх інтерв'ю вона намагалася пояснити, що вона не є ніяким ротом Андрія Єрмака.
Щодо Єрмака, як ви з ним пов'язані? Багато хто звинувачує вас в тому, що ви його голос і ви кажете ті речі, які вам кажуть казати в Офісі президента.
Дивіться,
А напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви Мар'яну Безуглу голосом Банкової, голосом Єрмака?
знаєте, це що я спостерігаю, людям дуже важко в нашій політичній культурі, і те, що ми з вами згадували про, так сказати, превалювання лідерських проєктів, сприйняти суб'єктність політика.
Ну просто Камала Харріс, яку ми заслужили.
Будь-якого політика.
Будь-якого.
Угу.
Знайома я з ним, звичайно, знайома. Але я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором і т.д. і т.п. Я постійно сперечаюсь і всередині, і назовні. Але
Ти просто малохольна, очевидно, хоча ні, враховуючи, яку систему вибудовує Банкова, Єрмаки, Зеленський, ну так би просто вона не виступала із такими оглушливими, жахливими речима, дуже часто фейками. Якби вона була не їхня людина, її б ніхто не випускав в публічний простір. І знаєте, якщо так порівняти всі факти, то насправді все те, про що писали, про те, як Єрмак заздрить рейтингам топ українських генералів, як він постійно намагається влазити в військові справи, якось воно дуже чітко співпадає із новою місією Мар'яни Безуглої розповідати так звану правду, а по суті дискредитувати ЗСУ за кордоном. А для чого це робиться? Це робиться з таким дуже важливим прицілом.
Щоб в якийсь момент наші західні союзники, у яких є свої нагальні потреби, уряди, яких підтискають виборці, і дуже часто ці виборці цікавляться саме своїми внутрішніми темами, щоб вони сказали всі разом: як нас уже забембала та Україна і війна російсько-українська, давайте там сідайте, миріться, і взагалі чому ми будемо скільки грошей давати на українську армію? Ми ж